Кирило, ну, по-перше, хочеться дізнатися твою думку, яким для нас був цей чемпіонат, на твою думку, для нашої команди?
Ну, я вважаю, що, звичайно, не ті результати, на які ми готувалися перед цим чемпіонатом. Не виповнили ми задачі, ті, перед якими нас ставили.
Яким цей чемпіонат був саме для тебе особисто?
Ну, звичайно, можна краще грати і не тільки для мене, для всієї нашої команди. Десь треба себе покращувати і буду це намагатися робити далі.
Зараз в цьому сезоні ти почав грати частіше. Це тренерський штаб в тебе повірив? Чи ти своєю працею доказав, що на мене можна розраховувати та я можу грати в старті?
Ну, тренерський штаб перед кожною грою нам каже, що перед грою і перед тренуванням, що на тренуваннях ти повинен себе проявляти і у всіх буде шанс себе проявити в грі, тому треба працювати на тренуванні, доказувати, і вже потім тренер вирішує, кого ставити.
Зараз найбільшу кількість матчів в кар'єрі ти зіграв саме за нашу команду. Нещодавно було вже 50. Що для тебе «Зоря»?
Ну, звичайно, це позитивний такий момент. Мені дуже приємно, що тренер мені довіряє. Я намагаюся виходити на кожне тренування, на кожну гру налаштований, тому для мене це тільки позитивні моменти. Надіюсь, в подальшому ще буде краще.
Ти отримав найбільше жовтих карток серед всіх гравців нашої команди в цьому сезоні. Це каже про дисципліну чи навпаки жагу до боротьби?
Ну, у мене ще така позиція, потрібно завжди вступати в боротьбу. Тому вважаю, що в деяких моментах можна було грати частіше, і в деяких моментах все-таки, можливо, емоції. Але вважаю, що на всі жовті карти я заслужив, я подивився після гри.
Буду виправлятися, але, звичайно, моя така позиція, що треба завжди вступати в боротьбу.
Цей сезон став знаковий для тебе і через те, що ти продовжив контракт з нашою командою. Наскільки це важливо, наскільки це додає впевненості футболісту?
Ну, звичайно, я задоволений, що клуб і я, ми прийшли до одного цілого. Дуже дякую президенту команди, дуже дякую керівництву, що вони в мене вірять і довіряють, і захотіли продовжити зі мною контракт. Тому ми домовилися, і я дуже радий захищати кольори Луганської «Зорі».